Привіт! Я Юля, тренерка естетист по тілу і психосоматолог. Декілька разів на рік я проводжу свій challenge і запрошую тебе доєднатись, зробити собі виклик разом зі мною. Що таке challenge і як він працює? Саме слово challenge перекладається як виклик і набуло широкого вжитку на просторах соціальних мереж після того, як блогери і різні соціальні діячі почали робити різні трюки з закликом: а чи можеш ти повторити, як я? А чи вийде в тебе так само виконати те чи інше завдання? Мій challenge працює як кнопка Restart, або ще можемо провести аналогію з комбінацією клавіш Ctrl-Alt-Delete. Вона придумана саме для того, щоб зробити м'яке перезавантаження. А також вона виводить на екран диспетчер задач, де ми можемо переглянути певні функції комп'ютера і вимкнути те, що нам заважає. Ось по такій аналогії ми і працюємо з собою на challenge. Ми перезавантажуємо систему, передивляємося наші паттерни поведінки, підсилюємо те, що нам допомагає, і вимикаємо те, що нам заважає. Коли ми робимо собі виклик, наш організм наче сканує всі системи життєдіяльності, ми перезавантажуємось, здобуваємо новий стан, нову хвилю енергії, нову класну форму, бадьорість, нові корисні звички. А те, що нам не потрібно і заважає, прибираємо і вимикаємо. Увага! Не путайте мій challenge з марафонами по типу гарячі сідниці, бо ми тут не змагаємось. Взагалі, марафон – це дисципліна легкої атлетики, яка являє собою змагання і забіг на дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. І це не має нічого спільного з моїм challenge. Ми не змагаємось, у кого краще бажаються бажання, качаються сідниці і тому щось подібне. Ми працюємо кожен сам з собою по встановленим правилам і завданням. Ми здобуваємо нову фізичну форму, новий покращений стан. Ми нікому нічого не доводимо. Ми рухаємось задля того, щоб здобути свою найкращу форму. Завдання, умови і настрої кожного мого нового challenge змінюються в залежності від того, який період під час проходження цього виклику і що актуально, що є на часі і що буде нам корисно. Всі двадцять вісім днів я рухаюсь з тобою і також роблю собі виклик. Інформація про мій новий challenge під відео. Бронюй місце, я тебе чекаю. Зробимо це разом.